Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми говоримо про Седнів. Говоримо про седнівську поезію. І у студії у нас сьогодні Світлана Чугай, поетеса із Седнєва. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Одразу хотілося б почути, пані Світлано, вашу поезію. З тієї, з ваших віршів почнемо нашу програму. Прошу.
Так, я із стародавнього містечка Седнів, і тому хочу зачитати вам свій перший вірш, який так і називається «Седнів». Задумливий снов, тихі води, ліси, ніде не побачиш такої краси. Зелені луки, безмежні гаї, це рідний наш Седнів багатства твої. Твої краєвиди, такі неозорі, сягнули за обрій, де небо і зорі. Ти Києва древнього давній товариш, так, все ти було, ти не спиш і не мариш. Кургани прадавні зметнулися ввись, тут воїни жили хоробрі колись, а ще земляні лишились вали, то захист від половців і татарви. Ось церква козацька принишкло стоїть, вона пам'ятає урочисту мить, бо в ній козаки українські бували і клятву на вірність вітчизні давали. Ще звідси йшли до Богдана в полки, щоб седнівську славу вписати в віки. Шевченкова липа, придивна, казкова, й донині із вітром тривають розмови. У мережеві віт непокірний Тарас писав свої пісні та вірші не раз. Бував у містечку відомий байкар. Не зміг не торкнутися седнівських чар, альтанка сподобалась, біла, мов птах, колони, мов сніг, зверху випуклий дах. Стояв, притулившись до білих колон, і вірш дивовижний з'явився, мов сон. Журбу ту, що Глібов колись написав, народ полюбив і її заспівав. Палац Лизогубів розпластані крила, споруда ця кожному седнівцю мила. Зеленим розмаєм розкинувся гай, чарівний куточок, справжнісінький рай. Тут давні каштани і дуб богатир, джерела цілющі струмують з-під гір. Ось церква всепальня родинна, дивись, престол Благовіщення мала колись, полковник її Лизогуб збудував, а нині народ Воскресенська назвав. А поряд могила, спинися на мить, Мірошників Гриць у могилі тій спить, на кручі високій стоїть кам'яниця, будівля мурована, міцна, мов криця. А церква Успенська також старовинна, вона невеличка, хрещата, нетлінна. Бузкова алея – намет величезний, крізь гілки не видно й простір небесний. Бузковий тунель зацвітає весною, як гарно буває цією порою.
Звабливу красу малювали не раз. Тетяна Яблонська бувала у нас, та інших митців з України багато, у Седневі любить завжди малювати. Культурне минуле, величне й чудове, тут праця завзята, духовні основи, садки яблуневі, картопля і жито, є школа, є діти, їм жити і жити.
Ну що, пані Світлано, от послухала я ваші вірші, таке враження, не начебто у Седневі побували. Все, все вже все зрозуміло. Є історичне місто, є багато історичних персоналів, які жили в цьому дивовижному містечку. Ви навіть розповіли в своєму вірші, що вирощують у вас. Що і школа є, і картоплю вирощуєте ви. А от, пані Світлано, а де я можу почитати ваші вірші? От в руках їх потримати.
Поки що я не маю своєї збірки, мрію про те, що колись це станеться. Ну, взагалі так, друкуюсь в журналах «Початкова», точніше, це газета «Початкова освіта», журнал «Початкова школа», районна газета «Наш край», «Шрагівські читання», такі книжечки, ми співпрацюємо з історичним інститутом, і ось у трьох номерах я друкувала так.
Тобто ваші вірші друкувалися і друкуються в газетах, журналах, в інтернеті, вас чутно на радіо.
Друкуються і друкувалися так.
І от ви мрієте про свою власну збірку.
Дуже хочу, мене б це заохотило до подальшої моєї творчості. Бо, на жаль, дуже багато моїх творів, вони просто лежать, про, про них ніхто не знає. І зрозуміло, якщо десь він надрукувався, той твір, той чи інший, зі мною потім ведуться діалоги. Люди до мене звертаються, розказують про свої враження. І тому я відчуваю, що потрібно, щоб була збірка.
Пані Світлано, є люди, які записують свої вірші, навіть рахують. Один вірш, два вірша, три вірша. А у вас, ви знаєте, скільки віршів ви написали?
Я не знаю, я не рахувала, я, в мене різ, різноманітна творчість, це дуже багато дитячих творів. Так, ну, якщо так підрахувати, наприклад, абетка, так це тридцять три літери. Потім, так як я вчитель початкових класів, я складаю віршики. У нас у кожному класі є слова, вимови, правопис, яких потрібно запам'ятати. Їх там в одному класі тридцять п'ять, в другому тридцять три, сорок і так далі.
От ви нам про то розкажіть, про абетку, про віршики для дітлахів. У нас так мало дитячої літератури, яка б навчала дітей і читати, і, і писати, і рахувати. Прошу, якщо можете так, сходу.
Щось дитяче, так?
Так, звісно.
Донечка Оксанка, чорні бровенята, вийшла із хатини вранці погуляти. В білих сукнях клени, липи і ялинки. У повітрі носяться зіроньки-пушинки. Стали як кружечки, чорні оченята. Що це, мамо, що це? Мчить дівча до хати. Зіроньку чудову у ручечці сховала, вбігла до хатини. Зіронька пропала. Де ж метелик білий, м'якенька пушинка? Здогадались діти, то була сніжинка. У нас такі.
Чудово. Може, ще є щось із дитячих віршів?
Давайте що-небудь.
З дитячих «Саша наш маленький», зимова тематика. Саша наш маленький у дворі гуляє і під дахом хати диво помічає. Може, це морквинка? Як вона росте? Може, це волосся хатчине густе? Людинка цукерка, наче олівець. Як вона заплаче, то зимі кінець. Пролітали снігурі червоні кульки. Саша, це не олівці, це висять бурульки. Ось такі вірші добавлянки.
Ви розумієте, пані Світлано, що от якби ось такими віршами а, у нас в українських школах навчали дітей, то вони б з радістю йшли до школи і їм би хотілося навчатися чомусь новому. А, на превеликий жаль, мені здається, а, творчості при е, викладанні будь-яких предметів все ж таки маловасто. Так у нас і підручників на всіх не вистачає.
Так.
А от ви, як ви використовуєте вашу творчість, ви ж вчителька?
Так.
Ви читаєте власні вірші на уроках в школі?
Обов'язково. Вони в мене і в різноманітних сценаріях, у виховних заходах. І коли проводжу відкриті уроки, обов'язково якісь загадочки, якісь віршики. І діти ось нещодавно також декламували мій вірш великий про українську мову. Ми зробили слайд-презентацію і представляли її в школі. Якщо хочете, я можу зачитати цей вірш.
З великою радістю послухаємо разом з нашими телеглядачами. Прошу вас.
Українська мелодійна мова – це душа народу, його слово, це традиції, думки і мрії, це історія, культура і надії. Мову нищили, не раз забороняли, школи українські, українські закривали. Та в скрутні часи ти не зникала, розвивалась, квітла і звучала. Мова наша щира і прекрасна, щедра, мудра, лагідна і ясна, ніжна, мов конвалія травнева, солов'їно-трепетна, вишнева. В ній сплелось єство мого народу, його вірші, пісні про свободу, гарні, волелюбні і крилаті, люди працьовиті і завзяті, мова з рушниками і квітками, над криницями, птахами-журавлями, з вербами, що мріють над ставами, з колисковими, що вивчили від мами. Вслухайся, звучить франкове слово. Ти відчуєш самобутність мови. Синіми просторами країни лється слово від Костенко Ліни. Вірш, долини, гори, наші ріки змалював Довженко нам навіки. І слова нескореної Лесі, як пташки злітають в піднебесся.
А вірші Шевченка аж палають, сиву давнину нам розкривають, спонукають працювати й жити, землю, волю і людей любити. В бронзу вкарбувалась мова Стуса. Цю сторінку пам'ятати мусиш, невичерпне джерело теліги у душі розтопить вічні криги. Зуб Петро не гаяв ні хвилини, дарував нам радісні години Станіслав Реп'ях. Василь Буденний слово щире нам дає щоденно. Рідну мову треба всім нам знати, змалечку любити і вивчати, берегти, збагачувати, живити. Має вічно наша мова жити. Наша мова варта, щоб вивчати, має мова оберегом стати. Хай рясніє мова, як калина, хай розквітне наша Україна.
А от у Седнєві українською мовою розмовляють чи французькою?
У Седневі ви можете почути і російську мову, і українську. Багато хто на місцевому діалекті на седнівському спілкується за допомогою суржика. Тобто ми намагаємось, намагаємось у школі дітей навчати українською мовою. Хоча не секрет, що на перерві вони десь уже спілкуються дещо по-іншому.
Пані Світлано, а для українця це важливо спілкуватися вдома, не лише в школі, на уроках, для малої дитини, так само з батьками українською мовою. Не, ну, Бог з ним би суржиком, не російською. Ну, хай би вони вивчали ще німецьку, польську, італійську.
Потрібно знати різні мови, але свою рідну мову, зрозуміло, потрібно знати добре. От, і щоб діти її розуміли.
А от чому у нас все ж таки вдома, як вам здається, батьки з дітьми не розмовляють українською мовою? Ну, от що заважає? Ну, на, на, зокрема, і в Седнєві батькам.
В Седневі у нас же недалеко, справа в тому, що недалеко від нас Сеньківка, так?
Ну, кордон, я розумію.
Так, да, Росія, Україна, Білорусь.
Так от в піку, в пику кордону.
Так, і ось у нас, мабуть, із-за цього і такий ось місцевий діалект, що є і російський.
Ну, місцевий діалект то чудово. Однак, якщо е, звучить е, вдома російська мова, то чому б раз на, на тиждень, ну, наприклад, у середу та, чи хай там п'ятницю, розмовляли батьки би ще українською мовою? Що заважає людям? Я не про Седнів, я взагалі кажу е, про будь-яке село чи селище, чи навіть місто Чернігівської області. Що нам заважає вдома розмовляти українською мовою?
Мабуть, звичка, хто як звик, так і розмовляє. Но взагалі-то я знаю сім'ї, де розмовляють українською мовою. А дехто, можливо, із-за того, що це, якщо з Росії людина, вона звикла так, вона знає і місцевий діалект, і українську мову, а іноді спілкується на російській.
Пані Світлано, а що то за люди у вас у Седнєві? Це переважно інтелігенція, це одні історики у вас там проживають, чи, чи як, чи хто, чи навпаки робітничий клас? Хто ці люди?
Досить різнопланова у нас публіка. Це і вчителі, і медпрацівники.
А дружні взагалі люди, легко з ними жити?
Я вважаю, що дружні. Седнівці хоро... Взагалі корінних мешканців селища Седнів, можна сказати, небагато залишилось. Дуже багато людей, які приїхали до нас, і це стало їх, Седнів став їх рідною оселею. У нас працює Чернігівеліткартопля, зрозуміло, в цьому об'єднанні працюють люди роботящі. Отак що дуже багато таких, да, і сільськогосподарська праця у нас обов'язкова.
Тобто це і робітники, і художній пленер у вас був все, все радянський, тепер все український, тобто митці приїжджають.
Приїздять так, Національна спілка художників України, п'ятдесят років в минулому році, від Національної спілки художників України, значить, побудований будинок творчості та відпочинку, який так і називається Седнів. І ось нещодавно відбувся пленер, такий, також зимовий, відпочивали у нас художники і дуже плідно працювали. Ми були, вчителі ходили на виставку, ми отримали неабияку естетичну насолоду і задоволення, поспілкувавшись з художниками України.
Пані Світлано, однак в першому своєму вірші на початку ви нам розповідали про Седнів і говорили, що він має велику історію. Згадували ви і церкви, і Лизогубів, і Тараса Шевченка. Знаємо, що Тарас Шевченко неодноразово приїжджав до вашого містечка. І у вас є вірш і про Тараса, і про Лизогубів, і про Гриця Золотюсінького.
Так, є.
Великий вірш ви весь нам читати, звісно, не будете, то мені здається, що і програми не вистачить, а от якийсь фрагмент. Ми говоримо, що Гриць Золотюсінький – то юродивий, який передбачав долю майже, ну, практично кожного мешканця Седнєва. І не лише долю мешканця Седнєва, однак і навіть імператора Олександра Першого передбачав війну, ну, багато чого.
Так, дуже багато цікавих фактів.
І він у вас похований, і до цього часу люди приходять поклонитися на могилу Гриця Золотюсінького.
Так, дійсно.
Прошу.
Якийсь невеличкий уривочок.
Так, невеличкий фрагмент, уривок.
Давайте. У містечко над Снов'ю раз приїхав Тарас. Шлях в снігу і дерева, голіще, без прикрас. Енергійний Тарас зупинився край могили, вона звабливо так за садком височила. Чумаків уявив край високих могил. Ех, втомились воли, лине пісня, мов біль. На папері картина нова виникає, коли раптом людину поет помічає. У благенькім халаті, волосся рідке, дуже схудлий, сутулий, обличчя бліде. Ой, аж серце зомліло, хлопець босий стоїть. Де-не-де сніг розтанув, ще багато й лежить. Незнайомець промовив: дайте я подивлюся, я Мірошників Гриць, Золотюсіньким звуся. Ну, будь ласка, поглянь, ось малюю могили.
Пані Світлано, а от як у вас з'являються ті рими, звідкіля то вірші виростають? То там вам хтось на вухо їх шепоче? І коли? Вночі, чи зранку, чи вдень?
Пані Ірино, це дійсно так. Це дійсно так. Буває, що лягаєш спати, так? І відчуваєш, що ти вже вхопив якусь тему. Тобі хтось диктує. І треба швиденько брати олівець чи ручку і записувати. От. От так часто і буває, що я так і трапляється, я швиденько вже опівночі десь там я собі вже сплю, і, і я відчуваю, що потрібно записати, бо цієї думки не буде вранці. Хоча інший, інший якийсь голос мені каже, ну ти ж все пам'ятаєш, ти ж пам'ятаєш оці строфи, і зранку ти обов'язково все запишеш. І я пробувала і так, але зранку тих думок уже нема. Тому це свого роду так поезія, це і виснажлива праця. Потрібно десь встати вночі і записати швиденько, зробити таку чернетку, щоб потім стилізувати. А взагалі перший вірш з'явився десь, коли мені було десять чи одинадцять років, я вже навчалася в середній школі. От, і була в мене вчителька Олександра Андріївна Бобок. Одна з моїх улюблених учителів, вона викладала російську мову та літературу. І ось ми на уроках вчилися писати вірші. Лише декілька уроків було. Вона мені завжди казала: Світлана, ти гарно пишеш твори і розвивайся, старайся, ти будеш писати і вірші. Вона читала мої вірші, ті дитячі. Перший був десь моя матуся Ольга Григорівна Меньковська виписувала мені журнал такий «Юний натураліст», я його полюбляла читати. І ось вона послала цей вірш, це була вірш «Синичка», оцей журнал. І він...
Тож це радянський журнал радянського, радянського кшталту, тобто на, на весь Радянський Союз.
Так, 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 і той...
І ваш вірш обрали і надрукували, так?
Він був надрукований, і навіть якась дівчинка намалювала там малюночок, малюнок «Птахи на годівниці». Ну, то для мене була велика радість, і той журнал тривалий час ми зберігали, матуся моя зберігала. Ну, потім, коли вже з'явились діти, мене троє дітей, якось так стало, що він десь загубився, на жаль. От, ну, отак десь проба пера була десять-одинадцять років в той час.
Пані, пані Світлано, а чому ж ви не вступили до вишу, так, аби стати письменником чи поетом професійним, а все ж таки вибрали для себе е, професію вчителя? Вірші пишете з десяти років. Однак е, перемогла любов до дітей, так виходить?
Мабуть, так. Чомусь моя вчителька перша, Анастасія Володимирівна Чмирьова, якось зустріла мене і каже, уже, уже я працювала вчителем, Світлана, а пам'ятаєш, ми якось писали вір, ми писали якось твір, і ти в своєму творі написала, що я хочу бути вчителем так, так же, як і ви.
Ну, я, на жаль, не пам-, я не пам'ятала цей епізод, але я сказала так, я пам'ятаю. От. Мабуть, в дитинстві в мене ще зародилося це. От. І я любила дуже вчителів своїх, Анастасію Володимирівну, Олександру Андріївну, Світлану Шавкун, до речі, вона пише теж вірші. Це вона в старших класах була класним керівником. У нас дуже гарні вчителі, у нас дуже гарний колектив у школі. І сполохи, отакі слова, виникають не лише в мене. Це і мовники наші, Ніна Терещенко, Любов Білодід, моя колега Олена Січко, моя учениця колишня, тепер уже колега Наталія Арапін. Ну, це я тільки школу говорю, так що роботи дуже багато.
Боже, у вас там талановита школа, мабуть, одна із найталановитіших на всю Чернігівську область, а може й на всю Україну.
Світлана Черниш, художник-дизайнер, вона ж, вона ж пише вірші. І її донька, яку я навчала, Аня Черниш, працює в Києві, вона також пише вірші.
Пані Світлано, а діти ваші пишуть вірші?
Ви знаєте, донька писала вірші трошки, але потім все-таки потяг, потяг до танців, хореографії переміг. От, так що.
Тобто це генетично передається. Любов до слова, любов до поезії.
А си-, а син, я не знаю, звідки в мене, а син, він, він як читає реп, він сам пише і читає.
Ага, теж.
Ось таке. Значить, здається, так називається.
Тож теж мамини гени. Просто, не, просто ж так реп не напишеш, там же теж,
Взагалі, взагалі це від, це від моєї матусі. Моя мама, Ольга Григорівна Меньковська, вона працювала в сільському господарстві, закінчила Київську академію сільськогосподарчу. Я пам'ятаю, як багато вона знала на пам'ять віршів. Ну, в ті часи це вона мені так.
ну, мало чудову пам'ять, звісно.
І не...
Їй цікаво було.
Мені було дуже цікаво. Вона цитувала на пам'ять Некрасова, Лермонтова, Пушкіна, Сергія Єсеніна. Я прис-, я дослухалася і потім сама так захопилась твори Сергія Єсеніна, також вивчала на пам'ять. Потім вона, не дивлячись на те, що сама мене виховувала, якось спромоглася. У нас була музична школа в ті часи, спромоглася взяти в кредит фортепіано, воно аж п'ятсот рублів в той час коштувало. Два роки вона виплачувала ці гроші і записала мене до музичної школи. І ось я вже дещо не гасала на велосипеді, а вивчала якісь гами, етюди, прелюдії, сонати і так далі. А потім, коли я вже освоїла, сама навчилася підбирати музику на слух, тоді в нас вже справжні співочі вечори влаштовувались з мамою.
Тобто ви співали разом з мамою. Ну, ваша розповідь доводить, що якщо ви хочете, щоб ваші діти чогось досягли в цьому житті, в дітей необхідно вкладати свій час, свій розум, свої почуття, сили, ну і, звісно, що і кошти також.
Так, обов'язково.
Пані Світлано, наш час, на превеликий жаль, дуже швидко спливає. Ну і на, на, під кінець нашої програми хочемо послухати ще одного вашого вірша, якщо можна.
Давайте щось про кохання, так?
Давайте, давайте.
Давайте. Коротенькі якісь.
Тихим ранком осені кличу тебе в ліс. Вже дерева скинули золотавий блиск, пахне скрізь грибами. Десь в височині журавлі курличуть, прощавай мені. Швидко промайнуло літо спекотливе, тільки й маю згадку, що була щаслива. Стало в лісі тихо, світло й холодніше. Знаю, пам'ятаєш, на душі тепліше.
Дуже чудово. Ми радимо і бажаємо вам, пані Світлано, щоб уже найближчим часом у вас з'явилася та збірка, про, про яку ви так довго мрієте, тому що ви заслуговуєте. І ми хочемо почитати, подивитися всі ваші вірші так в руках потримати. Бажаємо вам успіху, запрошуємо знову, вже з новою збіркою в руках. Дякую за те, що приїхали до нас із Седнєва на програму «Діалог». Дякую вам.
Дуже вдячна. Всього найкращого. Дуже вдячна.